Вітаю, друзі! Сьогодні 5 липня, з вами знову Валерій Клочок. Дональд Трамп сказав, що він готовий передати Україні системи Patriot, але потім колись, ну принаймні точно він не висловився з приводу того, що він заперечує передання до України цих систем, але каже, їм треба ще подумати, ну як завжди. І він вкрай обурений тим, що Путін не припиняє війну проти України і каже, що я не знаю, що робити з цим. Реально дуже складне питання. Минула ніч знову для нас була неспокійна, понад 300 повітряних цілей пролетіло по території України, але і наші безпілотники долітають до військових об'єктів на території Росії, на відміну від Путіна, який б'є по цивільній інфраструктурі в переважній більшості. Зараз вам готовий повідомити найголовніші новини суботнього ранку. Тому, будь ласка, підпишіться на канал, хто цього не зробив раніше. Дуже вас прошу проявляти активність, ви так допомагаєте просувати україномовний контент на платформі YouTube, і я вам за це, як завжди, шалено дякую. Отже, друзі, вночі українські безпілотники атакували відразу кілька регіонів Російської Федерації. Були атаковані об'єкти у містах Чебоксари, це дуже далеко від кордону з Україною, понад 1000 кілометрів, Енгельс, Борисоглібськ. Зафіксовано вибухи, пожежі та перебої з мобільним інтернетом. Ну і також аеропорт Пулково в Ленінградській області припиняв свою роботу. Сили операції Збройних сил України вдарили по аеродрому Борисоглєбськ у Воронезькій області, де базуються літаки Су-34, Су-35С та Су-30СМ. Уражено склад із керованими авіабомбами, навчально-бойовий літак та, ймовірно, інші літаки. Про це пишуть офіційно у Генеральному штабі Збройних сил України. Також були прильоти по аеродрому в Енгельсі, в Чебоксарах зафіксовано влучання по підприємству «ВНІІР Прогрес», яке виробляє антени для захисту російських дронів від українських засобів радіоелектронної боротьби. Я вважаю, що зараз доволі влучно проводять спецоперації Збройні сили України на території Росії, принаймні повідомлення доволі обнадійливі, але є одна величезна проблема. Шахеди почали виготовляти на території Північної Кореї. Чи доставляють їх звідти до Росії, поки що таких повідомлень немає, але це як запасний варіант для Путіна, що означає розширення театру бойових дій. І дуже важливо, як на це будуть реагувати наші західні партнери. Так, поки що вони стурбовані, вони занепокоєні ситуацією, вони за нею пильно слідкують, будуть якось колись реагувати. В будь-якому випадку, рано чи пізно, їм доведеться, друзі, впрягатися в цю історію. Трамп, своєю чергою, заявив, що він жорсткіший із Росією, ніж з Іраном. Так, вам не почулося, справді, він з Путіним жорсткіший, ніж з Іраном. Але чомусь по Ірану він може вдарити томагавками, запустити туди авіацію, але проти Путіна він такого не використовує. І також він каже, що він жорсткіший із Росією, ніж з будь-якою іншою країною. І повторив, що дуже незадоволений своєю розмовою із президентом Путіним.
Принаймні він про це вже сказав разів з 5. І каже, просто здається, що він хоче йти до кінця і продовжувати вбивати людей. Це погано, це недобре. Я залишився незадоволений цим. І він також заявив, що обговорював із Путіним можливі санкції проти Росії. Ну, фактично він погрожував Путіну. Каже, ми багато говорили про санкції, я би не сказав, що він їм радий. Так, йому вдавалося з ними впоратися, але це були санкції Байдена. А мої доволі жорсткі. Хоча, як на мене, ще не факт, що він їх запровадить. Можливо, їх буде введено, каже Трамп. Він знає це, він професіонал. Ну, дійсно, така теза з уст Трампа свідчить про те, що він розуміє, що Путіну вдається обходити санкції. І справді за 3 роки широкомасштабної війни, ось уже четвертий рік поспіль, Путін залишається спроможним вести війну такої високої інтенсивності. Хоча це окрема тема, але це йому вдається робити і завдячуючи і його партнерам, і Китаю, і Північній Кореї, і Ірану, і іншим, і слабким санкціям, завдячуючи саме слабким санкціям з тих же самих з Європейського Союзу і зі Сполучених Штатів Америки. Як на мене, вони повинні бути більш жорсткими і дуже важливий контроль за дотриманням санкцій. Ну, принаймні, вже країни Європи почали там зупиняти навіть танкери в Балтійському морі і перевіряти їх, чи справді вони перевозять законні вантажі і так далі. Можливо, щось з цього і буде. Будемо дивитися. Також Трамп заявив, що у нього була хороша розмова із Зеленським. Каже, ми обговорили різні речі, і це була дуже хороша розмова. Я вважаю, дуже-дуже стратегічно важлива розмова. Він сказав, що не знає, чи вдасться йому зупинити війну в Україні, ну хоч раз зізнався вже. Це не справа Трампа, каже, я просто намагався закінчити це, врегулювати, побачимо, не знаю, не можу вам сказати, чи відбудеться це чи ні. Чи є це пріоритетом, запитав він. Так, я хотів би, щоб це відбулося. Я не хочу бачити, як щотижня вбивають 5, 6, 7 тисяч солдатів, і цивільних в тому числі. І також Трамп повідомив про те, що він готовий буде передати до України системи Patriot. Коли, я не знаю. Як, також вам не готовий повідомити, тому що за системи Patriot готова заплатити Німеччина. Видання Reuters пише про те, що Трамп може відновити постачання ракет Patriot до України, і не лише ракет, друзі. Він налаштований позитивно, стверджують наближені до Трампа люди, і висловлює готовність переглянути припинення поставки зброї, зокрема десятків ракет ППО, які вкрай потрібні Україні. І пані Мелоні, прем'єр-міністрка Італії, повідомила про те, що вона розмовляла з Трампом і говорить, що Вашингтон не відмовився від постачання зброї до України. Ну, як на мене, це не зовсім так, точніше, зовсім не так. Вона зараз просто намагається його вигородити. Він наголошує, Сполучені Штати не припинили постачання зброї Україні, а лише переглянули рішення про поставки певних компонентів. А що ж тоді це таке? Це не одне й те саме?
І каже, це є важливим фактом, але сильно відрізняється від повної відмови. І вона додала, що сподівається на позитивні зрушення у цьому питанні. Тим часом генсек НАТО Марк Рютте також заявляє, що сподівається на гнучкість США у питанні забезпечення України ресурсами для самооборони. І вочевидь, каже він, США мають переконатися, що їхні запаси зброї перебувають на необхідному для них рівні. Ну, це маячня повна, ми з вами про це говорили. Просто Марк Рютте завжди вміє підігравати всім і всюди. Інколи це справляє враження, бо це доцільно, а інколи, як нині, ну це зовсім не так. Водночас, каже Рютте, звичайно, ми сподіваємося на гнучкість. З огляду на явне небажання Росії працювати над припиненням вогню, союзники повинні бути впевнені, що Україна має все необхідне, щоб продовжувати боротьбу, каже генсек НАТО. Справді це так. Єдине, що я зараз роблю висновок. Для Європи просто ідеальна ситуація. Трамп ставить на паузу допомогу Україні. Вони можуть в ручному режимі регулювати, маю на увазі європейців, скільки зброї не буде надходити до України, аби війна затягнулася. Тому, друзі, це реальність, з якою ми нині зіткнулися. Бо якби ми мали достатню кількість озброєння, ми б дійсно могли повторити історію успіху 22-го року, в тому числі і звільнення Херсону та Харківщини. Ви добре про це пам'ятаєте. Європейському Союзу вигідно нині продовження війни, оскільки в них купа невпорядкованих питань, в тому числі і у відносинах із Дональдом Трампом. Так, безпосередньо із ним. Сполучені Штати Америки Дональда Трампа пригрозили Європейському Союзу ввести 17% мит на експорт аграрної продукції, якщо не буде досягнуто між ними торгівельної угоди. Але це історія із усім Європейським Союзом, друзі. Те, що будуть окремі контракти про торгові відносини між окремими країнами та США, в мене, чесно кажучи, сумнівів немає зовсім. І те, що я нині бачу, то далі погроз у Трампа з митами не рухається, оскільки не можна натягнути, я вважаю, сову на глобус, тобто його мита на світову економіку та й на економіку загалом. За інформацією видання Financial Times, вимога Сполучених Штатів Америки була озвучена на зустрічі з єврокомісаром з торгівлі у Вашингтоні і передана усім 27 країнам Європейського Союзу. Але, як бачите, Трамп може робити винятки, наприклад, для Угорщини, скасовуючи санкції проти того ж самого Росатому, аби він будував атомну станцію для Орбана. Також у разі провалу переговорів Сполучені Штати Америки погрожують поширити 20% мита на увесь європейський експорт. Урсула фон дер Ляєн заявила, що розраховує на підписання принципової угоди, яка дозволить продовжити діалог зі Сполученими Штатами Америки. Ну так потрішку, можливо, дотягнуті до 29-го року, поки переоберуть Дональда Трампа. І також я не виключаю, друзі, що ніякої загалом торгівельної угоди, ще раз наголошу, зі Сполученими Штатами Америки та Європою не буде. Ну, принаймні за цим будемо слідкувати. Але те, що Трамп вдається до міждержавного рекету, це очевидно.
Тим часом самопроголошений президент Білорусі Лукашенко привітав Дональда Трампа із Днем Незалежності, який святкували у Сполучених Штатах Америки вчора, 4 липня. Лукашенко вважає, що за часів першої каденції Трампа вже робилися кроки назустріч один одному, Білорусі та США, тому він каже, нині дуже слушна нагода робити такі кроки знову. Ну, як ми бачимо, візит Кіта Келлога поки що нічим хорошим для Лукашенка не закінчився. Хоча, звісно, робити конкретних висновків поки що зарано. І, окрім того, Дональд Трамп вчора на честь Дня Незалежності підписав великий прекрасний закон про скорочення податків і витрат. На перший погляд виглядає нібито дуже благородно. Скорочуються податки, зменшуються витрати, але за цим стоїть дуже неприваблива історія загалом для Сполучених Штатів Америки і для громадян США. Документ ухвалили в Сенаті та Палаті представників. Загалом під час голосування в Сенаті виключно голос віце-президента США Джей Ді Венса відіграв ключову роль, тому що навіть низка республіканців виступили проти цього законопроекту. Зокрема, сенатори Сьюзен Коллінз, Ренд Пол і Том Тіліс. Вони не захотіли підтримувати ідею Трампа. Церемонія підписання закону відбулася на південній галявині Білого дому. Там Дональд Трамп планує проводити якісь інші шоу. І під час церемонії Трамп заявив, що закон передбачає найбільше податкове скорочення, найбільше скорочення витрат і найбільші інвестиції в безпеку кордонів в історії США. Це не інвестиції, це витрати. Я так це читаю. І згідно звіту бюджетного управління Конгресу, борг Сполучених Штатів Америки через цей закон зросте приблизно на 3,3-3,4 трильйони доларів впродовж 10 років. Тобто кожного року дефіцит бюджету, борг бюджету, точніше, Сполучених Штатів Америки буде зростати приблизно на 330-340 мільярдів доларів. Ну, це, як на мене, не дуже мало. І також є одна дуже ще цікава новина про те, що на Близькому Сході може бути досягнуто угоди про припинення військової операції Цахалу проти Хамасу. Ця історія триває ще з минулого року, з літа 24-го року, коли Трамп не був президентом. Нині нібито Хамас дав позитивну відповідь на пропозицію США про 60-денне припинення вогню в секторі Гази. Про це пише видання Reuters. Умовою Хамас є те, щоб ця угода була продовжена після того, як спливе термін 60 днів. І мовиться наступне у Reuters. Ми передали посередникам Катару та Єгипту нашу відповідь на пропозицію про припинення вогню. Відповідь Хамас позитивна, і я думаю, вона має допомогти та сприяти досягненню угоди.
За даними джерел телеканалу Аль-Арабія, відповідь Хамас містила лише незначні поправки, пов'язані з механізмом доставки гуманітарної допомоги та виведенням ізраїльської армії з певних регіонів сектору Газа. Ключова умова, як я сказав, продовження перемир'я після 2 місяців. Тим часом армія оборони Ізраїлю заявила про те, що вона контролює 65% території сектора Гази. Також Цахал повідомив, що з початку відновлення наземних операцій у березні військово-повітряні сили Ізраїлю завдали ударів по понад 7,5 тисячам об'єктів інфраструктури Хамас, зокрема по складах зброї, ракетних установках, підземних тунелях та бойовиках різних терористичних угрупувань у Газі. Тому я поки що не поспішав би, чесно кажучи, з однозначною відповіді, що там військова операція закінчиться. Принаймні за цим слідкуємо. Якщо це станеться, звісно, це суттєво пом'якшить ситуацію на Близькому Сході. І це буде також сприятливим фактором для зниження цін на нафту. Що нам дуже важливо в контексті зменшення спроможності воювати проти нас, оскільки Європа і США не поспішають з ухваленням відповідних санкцій. Друзі, на цю хвилину всі новини, які я вам хотів повідомити. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!